Вже майже місяць ворог час від часу цілеспрямовано гатить по об'єктам нашої критичної інфраструктури. Це призводить до віялових відключень електроенергії або ж змушує нас економити споживання електрики. Через це вночі автошляхи в містах часто не освітлені, що в свою чергу призводить до збільшення дорожньо-транспортних пригод, в тому числі і за участі пішоходів. Тож патрульна поліція наголошує і закликає: убезпечте себе.
Потрібно вибирати світлі речі. Не обов'язково це мають бути білі речі, але вони мають бути світлих кольорів, ну, хоча б половина одягу, наприклад, там куртка або штани. І е, ще, як всім відомо, е, є такі корисні світловідбивальні або світлоповертальні елементи.
Щоб світлоповертальний елемент зробив свою справу, треба його правильно носити, зауважує речниця патрульної поліції Дніпропетровської області.
Їх потрібно розміщувати з боку руху автомобіля або взагалі краще з обох боків, розміщувати на рівні зору водія. Дітям краще розташовувати на рівні голови, корпусу і рук. Через менший зріст діти погано помітні на дорогах. Також потрібно їх розміщувати на рухливих частинах тіла, передпліччя, гомілки, зап'ястки, щиколотки. Найкраще помітні елементи, от такі світлоповертальні жовтого кольору, як я вже показувала, і розміром більш як п'ятнадцять квадратних сантиметрів.
Лише з десятого по двадцять третє жовтня в Україні загинув п'ятдесят один пішохід, у тому числі тридцять вісім із них в темний час доби. Це на чверть більше, ніж за два попередні тижні.